На Україну тиснуть, щоб ЗСУ вийшли з Донбасу для укладання мирної угоди. Американські ЗМІ пишуть, що Зеленський нібито може на це піти. Але чи правда це? Водночас у Швейцарії підготували оновлений документ про мир, але питання території буде вирішуватись безпосередньо на зустрічі президента України Володимира Зеленського і президента США Дональда Трампа вже цього тижня. Тож чи дійсно нас змусять полишити Донбас? Що буде, якщо ми відмовимось? Чи може нам вдасться переконати Трампа не виходити зі своєї території? А якщо так, то яким чином? От про це сьогодні випуск, друзі, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Дивіться, є таке американське видання, воно називається «Вашингтон Пост», і от це видання повідомляє, що в умовах тиску через так званий мирний план президента США Дональда Трампа український лідер Володимир Зеленський може опинитися перед найболіснішим вибором за час свого президентства. Американські чиновники, які ведуть переговори, заявили, що Київ може бути готовий до компромісу щодо ключової вимоги росіян – обміну територій в Донецькій області на мирну угоду. Журналісти посилаються на американських чиновників, які говорили з секретарем РНБО Рустемом Умєровим. І от за даними цього видання, переговори щодо плану Трампа активізувалися після того, як представник Туреччини повідомив спецпосланцю Трампа Стіву Віткофу, що Умєров готовий з ним, з Віткофом, зустрітися у Флориді. І саме під час цієї зустрічі Умєров нібито заявив американським чиновникам, що Зеленський може бути готовий до так званого компромісу щодо вирішального питання обміну землі в Донецькій області на мирну угоду. Цей болісний компроміс, а відверто кажучи, це навіть і компромісом назвати важко, він стосується вимоги Росії про відведення українських військ з приблизно 25% території Донецької області, яку Україна, я нагадую, наразі контролює. І от, друзі, за словами цих американських чиновників, це сталося на тлі відчуття, що от нещодавні там невдачі, як вони кажуть, на полі бою в Донецькій області і корупційний скандал у Києві привели Київ, привели Україну до ось такого переломного моменту. Натомість треба одразу зазначити, що сам секретар РНБО Рустем Умєров заперечив будь-які повідомлення про нібито погодження з ним чи Україною ось цих ключових пунктів американського плану завершення Росією війни. Він сказав, що його завдання під час відрядження до Сполучених Штатів було суто технічним. Воно полягало в організації зустрічі і в підготовці діалогу. Жодних обіцянок чи тим більше погоджень будь-яких пунктів, каже Умєров, я не надавав, тому що це не входить просто до моїх повноважень і не відповідає процедурі.
І дійсно, якщо так подумати, то Умєров і правда не має жодних повноважень на подібні заяви чи там рішення. Більше того, директив, як ми знаємо, від Зеленського публічно у нього не було. Втім, це могли бути непублічні сигнали Сполученим Штатам Америки. Ми цього не знаємо. Знову ж таки, Умєров це заперечує. Отже, друзі, що ми маємо? Американські чиновники на умовах анонімності заявляють впливовому виданню, що Україна нібито готова вийти з Донецької області в обмін на мирну угоду. Натомість Україна це спростовує. До того ж, публічна позиція української влади, як відомо, не змінювалася. Свою на свою землю ми не обмінюємо, і вона не є предметом торгу. Так говорили представники української влади. Будь-які розмови про там територіальні питання можуть початися одразу після зупинки вогню по лінії фронту. Я нагадую, що позиція Росії – це повністю вихід ЗСУ з Донбасу, а потім лише припинення вогню. Тепер дивіться, що відбувається далі. Значить, вчора у Швейцарії, як відомо, пройшли консультації щодо мирного плану. В цілому, як з української, так і з американської сторони, сигнали надходили позитивні, тому що і Рубіо, і Єрмак, і Умєров, і Зеленський заявляли про певний значний прогрес, якого вдалося досягти. Представники України там внесли свої пропозиції щодо ось цього так званого мирного плану Віткоффа Дмитрієва, і частина з них, з цих пропозицій, нібито була врахована. Я хотів би насправді подивитися на цей оновлений проект договору, до якого там сторони прийшли на вчорашніх переговорах. Він поки що не опублікований, але із спільних заяв української і американської делегації випливає, що оновлений документ підготовлено. Тепер, друзі, найцікавіше. Видання РБК Україна з посиланням на свої джерела стверджує, що частину пунктів, таких як питання чисельності ЗСУ, було скориговано. Нагадую, що перша версія плану Віткоффа передбачала суттєве скорочення сил оборони України. Утім, якщо вірити джерелам РБК, це вдалося змінити. Але, увага далі, територіальні питання і закріплення невступу України до НАТО були поки що винесені за дужки для обговорення на рівні президентів. Їхня зустріч може відбутися вже цього чи наступного тижня, хоча там конкретної домовленості щодо дати у Женеві не було узгоджено. Тобто сторони не домовились в Швейцарії, коли саме має відбутися зустріч. Натомість є таке <clears throat> видання CBS News, воно повідомляє, що обговорюється можливий візит Зеленського до Сполучених Штатів Америки, а сама дата залежатиме від переговорів. Видання Bloomberg з посиланням на свої джерела пише, що США буцімто попросили Україну підтвердити, що вона внесла свій внесок в пропозиції після того, як стало зрозуміло, що Москва зробила значний внесок у цей план. Тобто, таким чином, американці хочуть позбутися ярлика, що план суто проросійський.
Коли і чи взагалі відбудеться зустріч Трампа і Зеленського у Вашингтоні? Я думаю, друзі, що ми з вами дізнаємось вже в найближчі години після того, як Рубіо розповість Трампу про перебіг переговорного процесу у Женеві. Давайте скажу простіше. Якщо Рубіо скаже Трампу: "Дональде, Україна готова домовлятися", ця зустріч буде організована швидко, якщо Трампу здасться, що ми типу там, що ми готові домовлятися, так? Якщо Трампу здасться, що ми не готові, не налаштовані там на серйозні переговори, як він думає, ситуація, звичайно ж, буде іншою. Але нас цікавить те, як Зеленському переконати Трампа в тому, щоб ЗСУ не відходили з контрольованої нами ж території Донеччини. І тут, друзі, треба сказати, що задача стоїть нелегка. Далеко нелегка. По-перше, цього разу з Трампом вже не спрацюють фокуси з картами. Пам'ятаєте, коли Зеленський з європейськими лідерами, а ось ця історія, Зеленський з європейськими лідерами зустрічався з президентом США у Білому домі. Тоді йому показували велику карту Донбасу і переконували у тому, що Росія окупувала незначну територію Донецької області від початку повномасштабної війни, і що заяви Путіна і загальне враження, яке створює Росія щодо стрімкої і неминучої окупації Донецької області, це маячня. Тоді з горем пополам Трампа дійсно вдалося у цьому переконати. Потім був візит президента Зеленського до Білого дому і зустріч з Трампом безпосередньо. Пам'ятаєте? Тоді видання Financial Times з посиланням вже на свої джерела повідомляло, що Трамп під час переговорів відкинув карти лінії фронту в Україні і наполягав на тому, щоб Зеленський передав Путіну всю Донецьку область. Люди, знайомі з цим питанням, розповіли Financial Times, що зустріч багато разів переростала в суперечки, в скандали, під час яких президент Трамп постійно лаявся. Хоч Зеленський це і заперечував вже після цієї зустрічі. Останнє інтерв'ю президента Трампа Fox News є дуже показовим, тому що Трамп переконаний, що Україна, він про це прямо заявляє, що Україна невдовзі втратить Донбас. Трамп заявив, що Україна буде змушена віддати навіть ті землі, які вона не втратила під час протистояння з Російською Федерацією. Він сказав, цитую: "Вони втратять територію найближчим часом". Ще раз, тобто Трамп переконаний, що Україна втратить Донбас. Тому, друзі, дивіться, очевидно, що американський лідер цього разу може бути абсолютно непоступливим в територіальному питанні. Зеленському буде важко знову переконати Трампа у тому, що переговори повинні початися відразу після зупинки вогню по лінії фронту і що ЗСУ мають залишитися на території Донеччини. Трамп, своєю чергою, як на мене, буде тиснути на Зеленського, буде погрожувати зупинкою постачання озброєння, наданнями розвідувальних даних. Але якби Зеленський навіть і хотів піти на такі кроки, він все одно не зміг би цього зробити. Ось що потрібно, друзі, усвідомити. По-перше, це заборонено Конституцією України. По-друге, це може призвести до непередбачуваних процесів в самій країні, які можуть завершитися взагалі повстанням.
До того ж, незрозуміло, як на це взагалі може відреагувати наша армія. Я вже не кажу про те, що це було просто несправедливо, як мінімум. Але Трампа насправді це не цікавить. Тому я думаю, це от моя думка така, я думаю, що представники української влади підготують для Трампа певний формат по Донбасу. Ще раз, у мене немає інсайдів, це мої припущення. Я не знаю, як буде, але, можливо, запропонують створити, ну, умовно, велику там демілітаризовану зону, так, з міжнародними спостерігачами, які би контролювали дотримання такої домовленості. Для більшого переконання давайте там залучимо китайців, нехай будуть і вони. Ну, умовно, і Україна, і Росія відводять сили і засоби на певну відстань, туди заходять там іноземні спостерігачі, в тому числі з китайцями, щоб Росія це окнула. Ця зона оголошується нейтральною, і тоді українській владі, ну, було б простіше вирішити це питання всередині країни. Типу, ми нічого не здаємо, не проводимо там ні референдуму, не порушуємо конституцію і так далі. Питання в тому, чи згодиться на це Дональд Трамп цього разу. Але найголовніше питання, друзі мої, полягає в іншому. На це ніколи не піде Володимир Путін, тому що він у жодному разі не допустить присутності американських чи будь-яких інших іноземних, скажімо так, спостерігачів чи яких-небудь інших форматів по Донбасу. Його задача аж ніяк не зупинити цю війну, а продовжувати її. Будьте певні, що навіть якщо Україні і Сполученим Штатам вдасться досягти згоди щодо фінальної версії мирного плану, Путін все одно на це не піде. Російська дипломатія вже, друзі, вже подає сигнали, що вона не готова йти на будь-які компроміси чи зміни плану Віткоффа Дмитрієва. От в якому варіанті він є, цей план, нехай так і приймають. Тому ми знову повернемось до того, що ми починали будь-які розмови про цей мирний процес. І невідомо ще з якими наслідками. Можливо, як я і припускав раніше в попередніх випусках, Трамп піде на санкції щодо двох сторін – України і Росії, тому що окрім очевидного бажання президента США завершити цю війну, воно ще й обумовлюється внутрішньополітичними і особистісними чинниками. В першому випадку це плівки Епштейна, на яких може бути Дональд Трамп, і йому треба за будь-яку ціну зараз знайти привід перебити, медійно перебити ось цей потенційний скандал, в який він може вляпатись. І мирна угода тут просто ідеальний приклад і зразок. А у другому випадку, щодо особистісних чинників, це та ж сама Нобелівська премія миру, яку так жадає отримати американський лідер пошвидше. Але я хотів би усім нагадати, що Нобелівку дають за сприяння миру, а не капітуляції. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.